Щиро вітаю вас, дорогі брати і сестри, із великим святом, яке рік за роком нагадує нам про величезну подію, коли на цю землю прийшов Божий Син Ісус Христос. Ця радість, яка була сповіщена ангелами-пастухам, вона стосується всіх людей, на всі покоління і навіть на всякі часи. Ми, на жаль, переживаємо часи війни, трагедії, сліз і горя. І важко знайти слова потіхи людські, які могли б розрадити серце людини, яка переносить ці всі великі випробування, і взагалі до всіх нас. Але я хочу сказати словами, які одного разу сказав Ісус Христос, що Він на те прийшов у цей світ, і Він на те родився, щоб засвідчити правду. І цією правдою я хочу підбадьорити всіх вас, брати і сестри, дітки, молодь і люди, може, в похилому віці, що в цій правді Христос передбачив для кожного із нас своє благословіння, передбачив на цій землі, що ми матимемо до кого звернутися. В цій правді говориться про те, що всякий, хто буде вірувати, охреститься, він буде спасенний Божим Сином. В цій правді ми наголошуємо про те, що навіть в скорботах і в переживаннях, і в тривогах Христос є наш помічник. Він той, який має повноту влади і на небі, і на землі. Він той, який був в тілі людському, який сам переживав і скорботи, і переживав болі, переживав навіть зраду своїх близьких, свого учня. Але Ісус Христос, те все перемігши, воскрес із мертвих і на сьогоднішній день оставив для нас великі обітниці, які кажуть: «Я буду з вами всі дні до закінчення світу». Новонароджений Ісус Христос не міг говорити на той час, коли Він появився на цю землю. Але те, що Він був дитиною, сьогодні знак для діток, Він розуміє дітей. І те, що Він прожив це життя на цій землі, як добрий зразок, як приклад, оставив для всіх людей і в своєму слові дав велику обітницю. Якщо ми будемо наслідувати Його, поступати так, як Він, то ми там будемо, де Він. Зараз Він знаходиться поруч Небесного Отця і чекає того моменту, коли разом із церквою буде зустріч на хмарах і забере своїх Тоді, коли вже не буде ніякого смутку, сліз, хвороб, де буде щасливий народ і дякуватиме Богу, який дарував спасіння, і це спасіння передбачено для нас усіх. Дорогі християни, прийміть щире вітання. І в ці різдвяні дні давайте іще раз будемо просити, щоб Божий мир, який вище за все, прийшов в серця наші, прийшов в наш народ, на нашу землю. І ми святкували перемогу не тільки в нашій державі, але перемогу, якою є віра того Ісуса, який народився, жив, воскрес і знову прийде на цю землю. Благословінь вам з новим 2025 роком і радощів, які Господь хоче дарувати нам в майбутньому.